Дніпро – головна річка України. Дніпро – головна річка України, що розділяє її географічно майже навпіл. Разом із своїми притоками Дніпро утворює найбільшу річкову систему України. Для країни Дніпро є головною водною артерією. Ця річка забезпечує водою 70% населення країни. Щорічно у першу суботу липня відзначається Міжнародний день Дніпра, четвертої річки в Європі за довжиною. Річка Дніпро зародилася близько 6 мільйонів років тому. Дослідження українського географа і геолога Максима Веклича довели, що Дніпро зародився близько 5-6 мільйонів років тому, в берегівський час. У давнину річка називалася Борисфен. Римляни дали їй ім'я Данапріс, слов'яни називали Славутичем. Саме на Дніпрі у 988 році князь Володимир охрестив Русь. У його водах були хрещені кияни і сам князь. Найбільший відрізок Дніпра протікає саме Україною крізь 8 областей. Дніпро перетинає території трьох країн, і загальна довжина річки сягає 2201 км до будівництва на річці водосховищ. Її природна довжина становила 2285 км. При цьому більшу частину шляху Дніпро протікає саме по території України. Довжина русла Дніпра в межах нашої країни становить 981 км, а площа басейну 291,4 тисячі квадратних кілометра. Річка та її притоки зрощують 8 густо заселених областей України – Чернігівську, Київську, Черкаську, Кіровоградську, Полтавську, Дніпропетровську, Запорізьку та Херсонську. До Дніпра прилягає понад 10 заповідних зон України. Кременчуцькі плавні – регіональний ландшафтний парк, розташований між двома частинами Кременчука у середньому Подніпров'ї. Канівський природний заповідник у Черкаській області, який знаходиться на правому березі і заплавних островах Дніпра. Дніпровсько-Орільський природний заповідник – це заповідник в долині Дніпра і плавнів. І національний заповідник Хортиця. До його складу входить сам острів Хортиця і прилеглі острови та скелі – Байда, Дубовий, Ростьобин, Тристоги, Середня, Близнюки, урочище Вирва на правому березі Дніпра, що мають загальнодержавне та історичне значення.
У Дніпрі водяться близько 70 видів риб. У річці водяться майже всі з відомих в Україні види риб. Нижня частина річки багатша на рибу. Там водиться близько 65 видів, тоді як біля Києва лише 40. У цілому за час існування водосховищ видовий склад риби в Каховському водосховищі зменшився. На сьогодні річище Дніпра перетинають до 100 різних мостів, залізничних та автомобільних. У Дніпрі живе найбільший гризун Євразії. У Дніпрі та його притоках водиться найбільший гризун – річковий бобер. Полювання на нього в Україні заборонено. Крім того, у затонах живе річкова видра, а біля річки і частково у воді – норка. Вони занесені до Червоної книги України. На честь Дніпра в Україні названо місто, футбольний клуб та станцію метро. Відомі письменники, такі як Тарас Шевченко, Микола Гоголь, захоплювалися масштабами і красою річки та неодноразово згадували у своїх оповіданнях і віршах. На дні Дніпра можна знайти скарби. У районі порогів річки деякі аквалангісти шукають скарби, ймовірно, затонулі тут разом з потерпілими крах суднами. Одна з легенд говорить, що війська атамана Івана Підкови після чергового нападу на Стамбул перевозили через поріг дивовижні багатства. Кажуть, що в їх числі була статуя коня, цілком відлита із золота. Кілька кораблів розбилися на порогах, а скарби залишилися десь на дні. Багато знахідок просто вражають: унікальна зброя і посуд, останки стародавніх тварин і так далі. На тих ділянках, які були затоплені після пуску великої кількості ГЕС, аквалангістами були виявлені залишки християнського храму та інших будівель. Найбільша гребля на річці Дніпро розташована в Запоріжжі. Отже, найбільша гребля на Дніпрі – це Дніпровська ГЕС. Розташована вона в Запоріжжі, побудована з 1927 по 1932 роки. Дякую за перегляд. До зустрічі!